Чому хороші дівчатка бігають за поганими хлопчиками? У них на це є кілька поважних причин. Причина перша, вона ж банальна. У дівчинки тато був так званим поганим хлопчиком. І, як учив нас Фрейд, жінка в дорослому житті вибрала собі чоловіка такого, яким сприймала свого батька. Він був поганим хлопчиком, і вона собі також шукає поганих хлопчиків. А потім від цього страждає. Що робити? Змінювати лібідо. Це справа довготривала, непроста, але можлива. Без психолога навряд чи ви з цим справитеся. Тому рекомендовано звернутися до спеціаліста. Друга причина. Ви можете з нею справитися, якщо ви впізнаєте себе в описі. Можливо, у дівчинки був хороший батько. То чому ж вона бігає за поганим хлопчиком? Саме через те, що вона хороша дівчинка. Хто така хороша дівчинка? Це дівчинка, яку батьки ростять абсолютно соціально правильною, такою, яка слідує усім соціальним нормам, прийнятим в їхньому суспільстві в даний час, і не порушує їх. Хороша дівчинка – це дівчинка, у якої подавлені її темні сторони. Вони є у кожного з нас. Ніхто не являється однозначно хорошим чи однозначно поганим. Темні сторони є у всіх, але у хороших дівчаток вони не мали можливості проявлятися. І вона не навчилася ними керувати. Вони просто подавилися, вони не зникли, не стерлися, вони подавилися. Бо коли хороша дівчинка проявляла якісь, ну, на думку батьків, нехороші своїх особливості, то батьки подавляли їх. Що з ними трапилося? Вони загнані в глухий кут, вони дрімають, але вони нікуди не ділися, тому що це частина нашої особистості. Ми не є білі, як стіна на фоні, ми і білі, і чорні, і сірі, і ще там якісь. Тобто ми неоднозначно хороші. І от, коли хороша дівчинка бачить поганого хлопчика, а це чоловіки, які плювати хотіли на всі соціальні норми, і що там про них подумають, вони живуть як хочуть, вона закохується, вона бігає, вона страждає, вона помирає не за цим хлопчиком дорослим, не за цим чоловіком, а саме за його темною стороною. І вона цього не усвідомлює. Саме оця темна сторона її вабить, манить, тягне і не дає спокою. У ній вона подавлена, а в ньому цвіте і пахне місцями неприємно, але тим не менш буйним цвітом. Ось за чим плаче ночами хороша дівчинка. І от уявіть собі, що хорошій дівчинці дістається таки цей поганий хлопчик. Що вона робить?
Виховує його. Так само, як її батьки виховували її. Адже батьки – це люблячі люди. Більше того, це люди, які люблять дитину найбільше. Ну, цьому нас, по крайній мірі, учить соціум, хоча це не відповідає дійсності. І якщо батьки отак ставляться до дівчинки, да, подавляючи її темну сторону, ліплячи з неї ідеальний ідеал, то у дівчинки складається враження, що ну, це є любов, оце є турбота, і так і потрібно. І зрештою, а який хіба у неї є ще зразок для наслідування? Тільки такий. І дівчинка намагається, доросла вже дівчинка хороша, намагається виліпити з цього поганого хлопчика такий самий ідеальний ідеал, який ліпили з неї. Далі цікавіше. Припустімо, хлопчик піддався, хоча <laughs> навряд чи. І він став із поганого хлопчика хорошим хлопчиком. І що буде далі? Правильно, він стане їй нецікавий. Бо навіщо їй, хорошій дівчинці, хороший хлопчик? А де ж його темна сторона? Вона ж саме за нею побігла. І уявіть собі, яким здивованим був би хороший хлопчик уже, коли він пройшов довгий шлях саморозвитку і з поганого перетворився в хорошого, а тепер він просто не потрібний. Що робити в цій ситуації хорошій дівчинці? Ну, звідси випливає логічно. Перестаньте бути однозначно хорошими. Дозволяйте собі щось таке етаке, що є соціально неприйнятним. Ну, але бажано діяти все ж таки в межах закону. Все, що ви мусите зобов'язані робити, і те, що вам заборонено робити, записано в Конституції тієї країни, в якій ви проживаєте. Решта на ваш розсуд. Моральні норми, етичні, естетичні, релігійні. За їх порушення, ну, по крайній мірі, в Україні, наприклад, нічого з вами страшного не станеться. Тому, якщо вам набридло виконувати якісь соціальні норми, і ви відчуваєте, що в гробу ви їх бачили в тапочках біліших, ніж моя стіна, то настав час відкрити свою темну сторону, а по факту бути самою собою. Не ідеально хорошою, не суперпоганою, такою, якою ви є. І тоді, коли ви поступово, звичайно, це не буде на завтра чи не післязавтра, для цього потрібен час. Ну, достукатися до себе, зрозуміти, чого ви хочете, дозволити собі порушити соціальні норми. Коли ви змінитеся, коли ви дозволите собі бути не лише хорошою, а й, наприклад, посваритися з кимось в черзі, ну, не знаю, там, напитися, якщо вам не дозволяється, покурити, ще там щось. Тобто, якщо ви будете собі дозволяти такі речі, то вас погані хлопчики цікавити перестануть. Адже навіщо вам на трясця вам здалася їхня темна сторона, якщо у вас і своя прекрасно функціонує? Правда ж? Так що пробуйте. Я бажаю вам успіху на вашому світлому шляху до вашої темної сторони.